Шановні колеги, 5:10, засідання комісії, засідання Ради безбар'єрності вважаємо відкритим. Кворум у нас є. Значить, шановні колеги, на порядок денний виноситься питання обговорення про стан виконання плану заходів з реалізації національної стратегії і створення безбар'єрного простору Гірської сільської територіальної громади за другий та третій квартал 2025 року. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Проти, утримались, одноголосно. Значить, по порядку денному, по першому питанню доповідає начальник управління житлово-комунального господарства та капітального будівництва Гірської сільської ради Жила Вячеслав Олександрович, прошу.
Дякую. Шановні присутні, мені допоможе доповісти начальник архітектурного відділу пані Тетяна.
Щодо виконання плану заходів з реалізації національної стратегії безбар'єрного простору гірської громади за другий, третій квартал виконані наступні заходи. Проведено інформативна робота щодо доступності об'єктів фізичного оточення. Згідно доручення Київської обласної військової адміністрації та листа Міністерства розвитку території України від 3 червня 2025 року проведено моніторинг ступеня безбар'єрності об'єктів фізичного оточення і послуг для осіб з інвалідністю. Був наданий певний перелік об'єктів та будівель, які необхідно було обстежити, а саме заклади охорони здоров'я, заклади освіти, ЦНАПи, будівлі надавачів соціальних послуг соціального захисту населення, заклади культури, тобто наші бібліотеки, будинки, молодіжні центри, споруди цивільного захисту та об'єкти спортивної інфраструктури, поштові відділення, супермаркети, магазини, кафе, ресторани, автозаправні станції, аптеки і об'єкти транспортної інфраструктури, тобто вулиці, дороги, а також зупинкові комплекси. Особливо необхідно було обстежити безбар'єрний маршрут, котрий ми затвердили нашою радою безбар'єрності в населених пунктах громади. Менше 0,9 метра в просвіті. Тому наші пропозиції все-таки розглянути дане питання і віднайти можливість на наступний рік планування заходів забезпечити доступність даних об'єктів осіб з інвалідністю. Крім того, в ході обстеження доріг, вулиць і зупинкових комплексів по громаді виявлено Необладнання приладами звукового сигналу на світлофорах і на пішохідних переходах центральних вулиць. Центральна вулиця села Гора, Бориспільська вулиця села Ревне і дорога Т-10-16, яка проходить вздовж села Мартусівки. Обладнання звуковими приладами світлофорів, а також пішохідних переходів дозволить людям з порушенням зору під час переходу дороги більш краще орієнтуватися щодо можливостей свого пересування по громаді. Ось такі результати, що проведені нашим управлінням.
Прошу ж до слова ще доповідача Бахутнюк Ольгу Михайлівну, яка доповість нам, яка ситуація в закладах освіти, а потім перейдемо до обговорення, якщо є у когось запитання.
Дякую. Доброго дня всім присутнім. У мене доповідь щодо освітньої безбар'єрності, забезпечення рівного доступу до отримання освіти особам з особливими освітніми потребами. Що хочу сказати те, що у закладах освіти громади створено умови для навчання дітей з особливими освітніми потребами, функціонують інклюзивні класи, працюють асистенти вчителів, логопеди і психологи. Також депутатами було підтримано рішення щодо введення таких посад. На обліку комунальної установи Гірський інклюзивний ресурсний центр перебуває 48 дітей з особливими освітніми потребами, але це не кінцева цифра, ми весь час дітей, скажімо так, обстежуємо і встановлюємо відповідну нозологію. Забезпечено корекційно-розвиткові заняття відповідно до індивідуальних програм розвитку, придбано дидактичні матеріали, спеціальні меблі та засоби для організації освітнього процесу. Щодо формування толерантного ставлення до людей з обмеженими можливостями, то проводяться виховні години, інтерактивні уроки, тренінги, спрямовані на виховання культури поваги, толерантності та взаємопідтримки. До Міжнародного дня людей з інвалідністю організовуються тематичні заходи, інформаційні кампанії. Педагоги громади проходять підвищення кваліфікації з теми інклюзивного навчання та психологічної підтримки дітей з особливими освітніми потребами. Ну і, зокрема, в комунальній установі Гірський інклюзивний ресурсний центр дуже часто проходять заходи, свята для дітей з особливими освітніми потребами, які відвідують і батьки таких же діток. Щодо формування гендерної рівності. В освітньому процесі дотримуються принципи гендерної рівності, забезпечується рівний доступ хлопчиків і дівчат до всіх форм навчання, гурткової діяльності, участі в конкурсах і проєктах. В закладах освіти проводяться бесіди, тренінги та тематичні дні з питань гендерної культури, попередження дискримінації за ознакою статі, а також виховання взаємоповаги між учнями є точніше, виготовлені куточки, де це все можна дізнатися про дане питання в закладах освіти. Щодо забезпеченості рівного доступу до інформації дітям з особливими освітніми потребами, то в школах впроваджуються сучасні цифрові технології, що дозволяють адаптувати освітній контекст під потреби кожної дитини. Освітні ресурси подаються в доступних форматах, великий шрифт, аудіоматеріали, візуальні схеми. Заклади освіти забезпечені підручниками та індивідуальними матеріалами для дітей з особливими освітніми потребами. Відповідно до нозології є підручники для початкових класів із шрифтом Брайля, які ми використовуємо. Забезпечення вільного доступу до освіти, зокрема освіти протягом життя, а також здобуття іншої професії, тому громада сприяє розвитку системи освіти для дорослих, проводяться курси підвищення кваліфікації, тренінги з цифрової грамотності, профорієнтаційні заходи для старшокласників. Заклади освіти співпрацюють з Бориспільським міськрайонним центром зайнятості щодо перекваліфікації осіб, які бажають опанувати нову професію. Також налагоджена системна співпраця у рамках підписаного меморандуму з університетом Григорія Сковороди в Переяславі щодо підготовки педагогічних та управлінських кадрів. Забезпечено можливість здобуття освіти в індивідуальній або дистанційній формі для дітей, які з об'єктивних причин не можуть відвідувати заклади освіти. Ну і попередній доповідач вже сказав, що в усіх закладах освіти у нас є укриття, які обладнані пандусами і з надписами, всі, а точніше всі шрифти, які використано, ну, додано шрифт Брайля, тому і коли освітній процес відбувається в укритті, ми також використовуємо цю можливість.
Є запитання до доповідачів? Пропозиції, зауваження? Немає. Значить, за результатами заслуханого вирішили <clears throat> заслухану інформацію взяти до відома, керівникам підрозділів установ та балансоутримувачам забезпечити виконання пріоритетних цілей створення безбар'єрного простору протягом 2025 року та звітувати щоквартально про виконання пріоритетних цілей в терміни, визначені планом заходів. Виконавчим органам Гірської сільської ради передбачити фінансування для реалізації вище озвучених заходів, враховуючи термін реалізації завдань, згідно плану засідання, провести наступне засідання Ради 31 грудня під ялиночку о 10 годині.
22? 22? Шампанське?
23.
23:55.
Да. <laughs> О 22, да, під
А можемо змінити дату проведення?
Чому?
А може ми за 31 ще щось зробимо?
У нас нарада?
За необхідності буде скликано позачергове засідання Ради, тобто якщо ми до 31 грудня встигнемо виконати всі заходи, які в нас зазначені в плані і озвучені доповідачем, те, що у нас не зроблено, ми зможемо звітуватися раніше. І тоді 31-го ми не вип'ємо за цим столом келих шампанського. Є зауваження?
Немає.
9:23. Засідання Ради безбар'єрності.